Я буду слухати тебе. В букетах мертві квіти, подарок странний. В голубе рядили люди літо. Вели його аж до воріт. А далі? Хтозна що там? За всі сім бід один одвіт. Дурного жде робота. Хитрити вчить цей світ. Отож візьму з твого собі я. Змарную час. Горить софіт над сценою. Месія, скажи про неї, про її долоні. Сонцем пахнуть вони серпневим. Вже роїть хор пісню. Даси страх нам? Я буду слухати тебе. Я вчитимусь жаліти убивць і дурнів. В голубе рядили люди літо, вели його аж до воріт. А далі? Далі буде? Та буде щось. Скінченний світ. А люди, бідні люди.